Друзі, всіх вітаю на каналі Мамкин Трейдер, і в даному відео я розкажу та покажу, як купити криптовалюту чи поповнити свій баланс на криптобіржі Binance через P2P. P2P – це обмін криптовалюти на фіатні кошти, тобто звичайні, або навпаки фіат на крипту між користувачами цієї платформи абсолютно без комісії, а сама біржа є посередником та гарантом проведення угоди. Не будемо довго говорити, а давайте почнемо. Якщо у вас ще немає аккаунту на біржі, то можете зареєструватись за посиланням, що буде в описі під відео. Потім, щоб поповнити баланс, ми натискаємо P2P торгівля на головному екрані або можемо зайти через розділ Гаманець. У цьому розділі обираємо розділ Поповнення та натискаємо P2P. Після чого бачимо таку інформацію, про яку я детальніше розповім. Якщо ми хочемо купити криптовалюту, то обираємо розділ Купити, далі спосіб оплати, яким ми будемо оплачувати за отриману крипту, та якою валютою. Тут досить великий перелік різних банків, у залежності від обраної валюти. Обираємо свій. Наприклад, я шукаю Монобанк та підтверджую. Обираємо криптовалюту, яку будемо купляти в обмін на наші фіатні кошти. Я раджу вам відразу купляти USDT, тому що це стейблкоін, до якого торгується практично вся криптовалюта. Курс USDT дорівнює 1 долару, що дуже зручно аналізувати прибутки чи збитки при торгівлі. Також можна обрати суму, на яку хочете купити крипту, щоб підібрати найбільш підходящий ордер. Звертайте увагу на продавців, що розміщують ордера, особливо на кількість проведених угод та відсоток їх виконання. Якщо все добре та вам підходить спосіб оплати, курс, рейтинг, то натискаємо «Купити». Потім ввожу суму, наприклад 500 гривень, та взамін на баланс біржі я отримаю 12,74 USDT. Купити. Далі здійснюємо платіж та копіюємо номер карти, на яку я повинен здійснити оплату через обраний банк. Заходимо у додаток свого банку та відправляємо продавцю рівну суму коштів. Я вже здійснив платіж. Також звертайте увагу, щоб прізвище та ім'я користувача співпадало, після чого підтверджуємо нашу оплату, натискаємо «Переказати» та «Повідомити». Тепер очікуємо, коли продавець перевірить від нас надходження коштів, після чого отримаємо свої USDT. У даному способі оплати біржа виступає гарантом, та у випадку чого ми можемо натиснути апеляцію, щоб нам допомогли у вирішенні непередбачуваних ситуацій. Як ми бачимо, продавець підтвердив, що отримав від нас кошти та зарахували на наш баланс USDT. Натискаємо «Виконано». Тепер назад та переходимо у розділ «Поповнення», у якому і будуть лежати наші отримані USDT. Але щоб купляти крипту, нам потрібно перевести їх на спотовий баланс. Натискаємо кнопку «Переказ» та із поповнення на спотовий гаманець. Також обираємо USDT. Кількість, наприклад, 11 чи максимально, та підтверджуємо. Тепер вони лежать на цьому гаманці, із якого аналогічно можете перевести їх на ф'ючерси чи торгувати просто на споті. Ну що ж, давайте спробуємо купити нашу першу криптовалюту.
Натискаємо ринки, далі спот та обираємо пошук пар до USDT. Наприклад, я хочу купити біткоін. Тип ордеру по маркету, тобто по ціні, за якою торгується зараз. Далі на яку суму та відповідно купити біткоін. Ордер успішно пройшов. Якщо ми натиснемо сюди, то побачимо історію всіх наших здійснених угод. Ось одна із них, остання. За такою ж схемою можна і продати. Обираю тип ордеру лімітний, тобто за бажаною ціною, або маркет за поточною. Наприклад, коли ціна буде 19 971, то автоматично продам 100% свого купленого біткоїна, що маю на балансі. Друзі, ось і все. Так швидко та легко ми змогли поповнити баланс нашої біржі та купити криптовалюту. Даний метод поповнення працює також і для інших бірж, на яких присутня P2P торгівля. Тому всім бажаю успіхів у торгівлі та гарного настрою. Всім пока!